Ми не повинні оцінювати політичну ситуацію як заслугу чи кару за наші дії, гріхи, заслуги. Ми повинні завжди працювати якнайкраще, старатися. Господь Бог дає нам можливості, треба їх використати. Не спихати на Господа Бога вину за все те, що діється. Те, що діється, від нас залежить. Бо Господь Бог дає нам розум, дає нам волю, свободу, свою науку і каже: прошу, робіть, не будете робити, не будете нічого мати. Запитаймо себе, чи я використовую той дар, який Господь Бог мені дав? Намагаймося почути голос Бога.